Якщо ви купили авто і вам здається, що процес отримання title у затягується, не хвилюйтеся, це абсолютно нормально і в нас все на контролі. Річ у тім, що отримання технічного паспорта на авто, а саме title у, після покупки — це органічний процес із кількома етапами. Після покупки аукціон зв'язується з продавцем. Це може бути дилер, банк чи корпорація для оформлення title у. Якщо продавець невеликий, 5-10 авто на продаж, документи оформлюються швидше, за 2-3 дні. Якщо ж це велика корпорація чи дилер із сотнями продажів, процес може зайняти більше часу через великий обсяг роботи. З досвіду це займає 7-10 днів, але згідно законів продавець має час до 30 днів включно. Але хвилюватися не варто. Ми щодня слідкуємо за цим процесом, маємо прямий зв'язок із аукціоном, а аукціон із продавцем. Це нормальний стандартний процес, який потребує часу. Тож без стресу, твоя покупка у надійних руках, і ми зробимо все, щоб авто було твоїм якнайшвидше. Autofreedom – ваша впевненість у кожному етапі.